Безумовно, для донорів, які приходять, для осіб, які виявляють бажання здати кров, є свої якісь вимоги по підготовці до донорства. Перш за все, це потрібно добре підготуватися, відпочити перед здачею крові, а не приходити після там якихось чергувань, як часто в нас буває, не допускається е, прийняття алкогольних, безалкогольних напоїв, ну, слабоалкогольних напоїв десь за двадцять чотири години до здачі крові. В день здачі крові також необхідно дотриматись дієти. Це не говорить про те, що потрібно приходити голодним. Потрібно вживати чай. З такими продуктами можна кашу їсти, вівсянку чи іншу кашу, але без масла, без, не на молоці, приготовлена на воді. Тобто не обов'язково бути голодним, тому що за цим також стоїть стан здоров'я донора після здачі крові.